Фонтан у сквері на Польовій пройшов перевірку один із перших. Житомирянин Дмитро Левківський проживає у цьому районі, гуляє тут із дитиною. Чоловік розповів, як працював фонтан під час великодніх свят.
Зранку вчора не працював, а днем працював. Там, ну, зранку десь ми о восьмій годині приїжджали сюди, то не працював, а зараз.
Фонтан на Михайлівській – це улюблене місце відпочинку для дітей та дорослих, розповіла житомирянка Ірина Мельник. За її словами, чим більше фонтанів у місті, тим більш красивіше воно.
Я надзвичайно задоволена тим, що в нашому місті є такий фонтан. Це дуже прекрасне місце для відпочинку дітей. І е, залюбки буду приводити своїх дітей сюди гуляти. Я бачу завжди в будь-яку пору року, в будь-яку погоду тут завжди багато відвідувачів. І, зокрема, матусь із маленькими дітками. Дуже-дуже задоволена і вважаю, що потрібно, щоб було якнайбільше таких місць і зон відпочинку у нас в місті.
Бригада, яка здійснює ремонт фонтанів на Михайлівській, вже зробила очистку та заміну двох насосів, розповів майстер водоканалу Олексій Домащенко. За його словами, таких фонтанів два в Україні – у Житомирі та Полтаві, тому комплектуючі деталі важко знайти і коштують вони дорого.
На даному етапі замінюються деякі форсунки, промиваються форсунки, насосні агрегати встановлюються. Вони вже провірені, форсунки прочищені, і зараз ставиться обладнання на своє місце. Ми вчора цілий день займалися ним, що прочищали його повністю, циркулювала вода, повністю промивали його. І зараз поки монтуємо його. Щоб він запрацював, необхідно трохи часу, тому що тут це новий фонтан, таких в Україні два всього є, в Полтаві і в нас, і на його запасні частини дуже рідкісно. Ми зараз замовляємо, все робимо для того, щоб його швидше запустити в роботу.
У Житомирі десять фонтанів, з них шість будуть проходити тестову перевірку до першого червня. Решта фонтанів потребують капітального ремонту, розповів головний інженер Житомирводоканалу Сергій Єрьомін.
У нас три фонтана. Це другий фонтан на Старому бульварі вийшов повністю з ладу. Потрібна реконструкція даного фонтану. На Соборній площаді також, там, там взагалі також треба капітально проводити роботи. Тріснула чаша і плюс гідравлічна система. І ви, ви бачите, що зараз на новому бульварі ведуться ремонтні роботи, там відповідно також буде встановлений новий фонтан. Міська рада виділяє нам постійно кошти в залежності від наших обрахунків на, на рік, але всі вони закриваються лише актами виконаних робіт, тобто які профілактичні роботи, які, де, які ремонти виконувалися, планові чи попланово-попереджувальні. Щороку виділяється близько мільйона, там то минулого року близько сімсот тисяч було виділено. Стараємося, щоб фонтани працювали в штатному режимі, ну, для, як не є, для радості наших житомирян.
Володимир Шолдрук, Ігор Грач. Новини на Суспільному.